Ми маємо базово виходити з того, що, по-перше, часу буде небагато.
Мгм.
В будь-якому разі якісь політичні зміни в Європі відбудуться. Ну окей, там у Франції, наприклад, все буде добре, але в Британії до влади прийдуть там Найджел Фарадж і його партія реформ, які проти допомоги Україні. Тобто, в будь-якому разі якісь зміни будуть. Ну, тобто, воно не, не залишиться статичним.
Мгм.
Тобто, тому, тобто у нас часу небагато.
Десь п'ять років.
Не знаю, може навіть менше, неважливо, просто що його небагато, тобто ми маємо жити в режимі обмеженого часу.
Мгм. Просто небагато це таке дуже поняття, ну, е,
Ну, я ж не можу, я ж не можу якби побачити майбутнє, не знаю, яким чином.
да, ну, тобто, ну, це не кілька місяців точно, бо це дуже мало рік.
Умовно кажучи, ви можете, хочете, якщо, якщо от я знаю, що деякі, от і на моєму каналі, до речі, от глядачі люблять там прив'язуватись до якихось там от дат. Ну, ну скажи точно, ну от, ну от наступні вибори в Британії парламентські, от можете прив'язатись до цієї дати, це буде краш-тест.
Ну, двадцять дев'ятий там.
Да, там, чи вибори у Франції, Німеччині. Просто подивіться, коли парламентські вибори в різних країнах, в принципі, це і є краш-тест.
До
Бо це буде перший такий от чекпоінт, за яким потім ми будемо дивитися, яка політична конфігурація буде складатися в цих країнах. Для нас ключові країни – це Франція, Британія, Німеччина, меншою мірою там Італія, Іспанія, але ну, ну і плюс наші сусіди, зрозуміло.
Польща.
Польща в першу чергу, хоча там, в принципі, я так розумію, все йде в, значить, руслі дуже сумному, але тим не менше. Тобто, ну, нам, ми маємо жити в режимі обмеженого часу, маємо розуміти, що, в принципі, найкраща гарантія, вона має опиратися на власні сили плюс систему стримування. В систему стримування входять як ситуативні партнерства, так і різноманітні альянси, в тому числі нами ініційовані в регіоні, ресурси і їхнє накопичення різноманітних ресурсів, і різні, ну, фактори стримування, такі як військова присутність, технології нові, значить, вироб, власне виробництво різних видів зброї, якийсь там економічний, фінансовий капітал на нашій території, політичні домовленості з росіянами і іншими країнами, які, наприклад, там будуть важливими для... Тобто всі різні маневри, знову-таки переговорні є маневри, там прийоми, які можна застосовувати, щоб виграти більше часу. Все це потрібно, тобто все це потрібно ем, використовувати для того, щоб виграти більше часу і вибудувати систему стримування, яка А. або попередить нову війну, Б. або виграє просто більше часу до нової війни, і В. мінімізує її наслідки.
Мгм.
Оце, в принципі, наші, наші задачі, як я бачу, принаймні для України, от в цих умовах.